Цими вихідними відбулася значна культурна подія у житті Білої церкви. Кінотеатр Довженка запросив усіх на прем'єрний передпоказ видатного українського фільму про нашу землячку Людмилу Павлюченку. У кінозалі побували і наші журналісти. Сьогодні 29 березня. Незважаючи на те, що сьогодні йде сніг, місто продовжує жити. Через декілька хвилин відбудеться прем'єра фільму Незламна про жінку героїню нашу землячку Людмилу Павліченку. Сюжет фільму покладена історія життя е, жінки-снайпера, майора. А саме події 1937-1957 років. Мені 23. Навколо мене смерть. Попереду невідомість, а позаду усе моє життя. Холодні окопи замість інститутської лави, кров замість сліз і крики від болю замість сну. Друзі війна забирає першими, а любов тут перетворюється на страх. Але мене не зламати, я не зраджу свою країну і свій народ. Бо за сміливими майбутнє, а за тими, хто не відступить, перемога. Проект має статус національного: 70% фінансування надавала Україна. Фільм знімався майже два роки в українських містах: Севастополі, Києві, Одесі та Кам'янці. Подільському на допрем'єрний показ стрічки прийшла велика кількість людей. На зімпровізованій сцені відбулося знайомство з авторами картини, яке супроводжувалося виступами дитячих колективів. І ми співали цю пісню без війни», бо зараз дуже дуже сильна війна. Всі. Ну гинуть. Ми, ми так дуже хоч хочемо, щоб ніхто в нас не помирав і всі були живі та здорові. Ми, ми дуже хочемо, щоб в світі було все добре, не було війни і всі були люди щасливі, добрі. Ну, я, как автор этой песни, конечно, бы хотела, чтобы очень многие люди задумались прежде всего, что такое война и к чему она может привести. Потому что, э, ну, может быть, для кого-то это большая игра, э, но для наших детей, которые исполняют эту песню, это все-таки э, понимание того, Будут ли их родители вдома, будут ли их папы дома и будут ли все живы и здоровы. Потому что это очень важно. Очень хорошо, что в нашем мире появляются фильмы и песни, которые действительно заставляют людей думать о их поступках и действительно о том, что такое война и к чему вона может привести. Також нам вдалося поспілкуватися з генеральним продюсером Єгором Олісовим. Те моменти, Там, Википедии, да, которые были там, на каких-то ресурсах, вот, вот, на которые можно было опереться с самого начала, они уже были настолько внушительны, да, что вот просто пройти мимо нельзя было. Поэтому, вот, как, как я перечислял, да, там, это дружба с Леонорой Рузвельт, это женщина-снайпер, да, которая уничтожила 309 человек, да, ну, то есть кто она, да, там, для чего, для чего она это делала, да. Там, Она защищала землю свою, да, на которую пришел враг, или она это делала там, по каким-то другим причинам. Да, в этом Во всем хотелось разобраться и, э, собственно, снять кино. Были сложности у нас э, с локациями, когда э, начались активно э, на востоке все события, да, мы. Мы рассматривали несколько вариантов, вплоть до заморозки проекта, но при этом приняли решение, волевое решение, не останавливаться и все-таки закончить начатое дело. Вот. Поэтому там, я считаю, что там, удалось побороть. Из, из, из каких-то положительных моментов, которыми там, мы все очень гордимся, является то, что вот, несмотря на сложное время, мы смогли работать там, в единой, дружной команде большой. Это очень важно. Також про свої враження від зйомок поділилися з нами актори. Я дуже вдячна режисерові за те, що він побачив, що так нехай е я зіграла там невелику роль, але я дуже вдячна йому, що він побачив, що я це можу і що він запросив саме мене. Бо на кастингу я певна була були сотні дівчат кращі, гірші за мене. Ну як завжди, це просто дуже дуже важливий досвід і жодної причини жалкувати я не бачу. По поводу кастінгавкадашлів в этот проект. расскажу еще раз о том, что как проходили пробы. Я думал, что только у меня, оказывается, у всех так было. Я не видел ни текста, я не видел ничего. Я в свой день рождения, меня дергают на пробы. Я опоздал, я опоздал на свой собственный день рождения. Гости уже собрались, а я приехал позже. И когда я пришел, Сергей Евгеньевич сидела, Варвара Филипчук, это второй режиссер картины, и Сергей Евгеньевич. Мы сели, улыбаемся, здрасте, там, сколько вам лет? Столько-то сегодня. У тебя день рождения, мы там пошутили. Ты Он говорит, слушай, говорит, у меня через 10 минут поезд, там еще полно народу, у тебя есть три. 30 секунд я говорю что мне надо сделать за 30 секунд он говорит отыграй три любых образа и все включают камеру только начинаем закончилась карта памяти меняют карту памяти мы сидим уже смеемся это смешно и потом я отписываю три образа он останавливает камеру говорит студент Я говорю, что значит студент? Думаю, почему меня студентом называют? Ну, ну ладно, у меня день рождения, у меня праздник, у меня прекрасное настроение. Я говорю, а, все, Я говорю, до свидания, спасибо огромное, зовите, приглашайте. Он так на меня посмотрел, так уже пригласили. Я говорю: в смысле? Он типа. Одногруппник Павліченка в следующем году сйомки жди звонка, это тебе подарок на день рождения. Так що мне роль на День дін ражіння Сергієвін У Мене 11 червня день народження. чекаю подарунків. Кохання, болюча втрата друзів, бажання вижити за те, щоб боротися, незламна це стрічка, після якої плачуть навіть чоловіки. Про те, якою вона вийшла, судити вам. Тому запрошуємо 2 квітня до перегляду фільму.